І всім привіт, мої друзі! Сьогодні на обзорі у нас буде десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року. Але не проста, а пам'ятна, присвячена медичним силам Збройних сил України. Ну що ж, давайте почнемо. А почнемо ми з дизайну монети. Аверс цієї монети такий же самий, як і у звичайних десять гривень з Мазепою, яка не є пам'ятною. По центрі монети у нас зображено велике число десять, а знизу написано гривень. Це є номінал монети. Зверху над номіналом зображено невеличкий герб України, а знизу рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Реверс монети куди цікавіший. На реверсі монети розміщені написи «Професіоналізм та милосердя» зверху і «Медичні сили Збройних сил України» знизу. У центрі композиції рельєфно зображено емблему командування медичних сил З С У, в основі якої британський геральдичний щит. Центральним елементом щита є хрест, на який накладено стилізовану змію, що обвиває пірнач. Хрест символізує виз-, визнаний в Європі та світі знак всебічної допомоги та захисту, а змія, що обвиває пірнач, символ медичних сил. На задньому плані симетрично зображено пікселі камуфляжу. Ескіз аверсу монети створив художник Володимир Дем'яненко. Дизайн реверсу Тетяна Балута. Ну, а тепер перейдемо до характеристики монети. Обігова пам'ятна монета Медичні сили Збройних сил України має номінал десять гривень. Її виготовлено зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом. Маса шість і чотири грама, діаметр двадцять три і п'ять міліметрів, тираж десять мільйонів штук, у тому числі п'ятсот тисяч штук у сувенірному пакунку, тобто в ролах, загалом зробили двадцять тисяч ролів. Давайте тепер перейдемо до ціни. Ціна такої монетки приблизно двадцять п'ять — тридцять п'ять гривень. Ціна ролу, який складається з сорока таких монет, вже стартує від сімсот п'ятдесят гривень. Також можливі браки, що мало ймовірно, проте все ж таки можуть бути. Це, до прикладу, так званий двойний чекан або ж гладкий гурт. Ціна таких монет може доходити до трьох тисяч гривень. Ну що ж, дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей, всім пока-пока.